Обладнана пандусом для маломобільних людей та медичним кабінетом. Пересувну мобільну амбулаторію передали краматорським медикам у Дніпрі. Лікарка Ольга Чумак каже, на такій вантажівці виїжджатимуть до пацієнтів у віддалені райони. Лікарню, яка раніше обслуговувала цю ділянку, рік тому розбомбили росіяни.
Багато людей, які виїздили, зараз повернулися. Пацієнтам важко добиратися до міста, з посілка, не завжди в змозі вони добратися, приїздити до лікаря.
На подібних пересувних кабінетах Ольга виїжджає до пацієнтів з початку травня. Каже, вони обладнані усім необхідним для надання допомоги.
Адреналін, дексаметазон, які зберігаються в умовах холодильника. Я можу їм зробити кардіограму, проконсультувати, поміряти цукор, <clears throat> виписати доступні ліки, ну і отримати якусь консультацію з хронічної хвороби, або, якщо за потребою, також обслуговуємо адреса і надаємо невідкладну допомогу.
Бригада такої пересувної амбулаторії – сімейний лікар, спеціаліст вузького профілю та водій. Перед виїздом Ольга попереджає селищного голову, а той передає інформацію місцевим. Іноді, каже жінка, працюють під обстрілами військ Р Ф.
Ми тільки виїхали з одного посілка і почався обстріл. Якщо ми будемо виїздити там, як виїздили там в Славяногірськ, там, в Святогірськ, ближче туди в прифронтову зону, то, мабуть, так. А зараз по місту, ну якось так, ми звикли вже третій рік.
Пересувна амбулаторія працює від електромережі. На випадок блекаутів автівка оснащена двома генераторами. З ними обладнання кабінету працюватиме сім годин. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.